Привіт, друзі! Сьогодні ми поговоримо про людину, яка стала символом швидкості, сили та харизми у сучасному кіно. Його ім'я Він Дізель. Для мільйонів фанатів він назавжди залишиться Домініком Торетто з франшизи «Форсаж», але за образом кіношного героя ховається дуже цікава особистість, сповнена маловідомих історій. Тож сьогодні я підготував для вас 10 об'ємних фактів, які допоможуть побачити Віна Дізеля зовсім з іншого боку. Факт перший. Його справжнє ім'я зовсім не Він Дізель. При народженні актор отримав ім'я Марк Сінклер. Він походить від імені його вітчима Вінсента, а Дізель – від прізвиська, яке йому дали друзі ще в молодості за невичерпну енергію та запальний характер. Це ім'я настільки органічно до нього приклеїлося, що сьогодні мало хто навіть здогадується, що воно сценічне. Факт другий. Акторська кар'єра почалася завдяки випадковості. Коли маленький Марк із друзями намагався пробратися в театр, щоб побавитися на сцені, його піймав режисер. Замість того, щоб викликати поліцію, він дав хлопцям сценарії та запросив на репетиції. Для майбутньої зірки це стало доленосним моментом. Саме тоді він уперше відчув, що акторство може стати його справжнім покликанням. Факт 3. Короткометражка, яка змінила його життя. У 1995 році він зняв власний короткометражний фільм «Мультифейшл» про труднощі актора зі змішаним походженням. Стрічка настільки вразила критиків, що потрапила на Каннський кінофестиваль. Саме завдяки їй Стівен Спілберг запросив його на роль у фільмі «Врятувати рядового Райана», яка відкрила Віну дорогу в Голлівуд. Факт 4. Фанат настільних ігор. Попри брутальний імідж, Дизель понад 20 років захоплюється грою Dungeons and Dragons. Він навіть написав передмову до ювілейного видання книги, присвяченої цій грі. Для багатьох фанатів було справжнім шоком дізнатися, що зірка бойовиків у вільний час любить занурюватися у світ фантазій і пригод за ігровим столом. Факт 5. Поліглот і поціновувач культур. Він вільно володіє іспанською та італійською мовами, а також вивчав французьку. Це допомогло йому під час зйомок у різних країнах світу та спілкування з міжнародними фанатами. Актор завжди підкреслює, що подорожі та знання мов відкрили йому двері до нових культур і дозволили краще розуміти людей.
Факт 6. Власний кінопродакшн. У 1995 році він заснував компанію One Race Films, яка займається виробництвом його проєктів. Завдяки цьому Дізель отримав можливість контролювати сценарії, режисуру і навіть рекламні кампанії своїх фільмів. Цей крок дозволив йому не лише заробляти більше, а й залишатися незалежним від рішень великих студій.
Факт 7. Майже став Daredevil. Перед тим, як роль супергероя Daredevil отримав Бен Аффлек, одним із головних кандидатів на цю роль був Він Дізель. Утім, актор відмовився і зосередився на інших проектах. Іронія в тому, що згодом він усе ж таки потрапив у всесвіт Марвел, озвучивши Грута у «Вартових галактики». Факт 8. Озвучка Грута – серйозна робота. Багато хто думає, що повторювати лише одну фразу «I am Groot» – це просто. Але насправді актор записав сотні різних інтонацій, щоб передати емоції персонажа. Він навіть озвучував Грута різними мовами, доводячи, що навіть одна коротка фраза може звучати унікально в залежності від ситуації.
Yo soy Groot.
So what?
Я є Грут.
Yeah, you said that. What is wrong with Giving Tree here?
Aim for your Groot.
All right.
Watashi wa
What is that thing?
Ja jestem Groot.
Факт 9. Любитель швидкості й бойових мистецтв. Дізель не лише грає гонщика у фільмах, а й справді обожнює машини. У його колекції є десятки спортивних авто, серед яких і рідкісні моделі. Крім того, він серйозно займається бразильським джиу-джитсу, айкідо та боксом, що допомагає йому виконувати складні трюки на знімальному майданчику. Факт 10. Сім'я понад усе. Фраза «Головне – це сім'я» стала девізом франшизи «Форсаж». І в реальному житті для Дізеля це не просто слова. Він виховує трьох дітей, намагається захистити їх від уваги преси та вважає сім'ю найбільшим досягненням свого життя.
Ось такі маловідомі і дуже цікаві факти про Віна Дізеля. Це не лише актор-бойовик, а й талановитий продюсер, поліглот, геймер і відданий батько. Його життя доводить, що навіть найсильніші люди мають свої слабкості, хобі та родинні цінності. Дякую, що були зі мною сьогодні. Пишіть у коментарях, який факт вас найбільше здивував. І обов'язково подивіться наше попереднє відео про Велику Британію, воно теж дуже цікаве.